Ми вас вітаємо, ми на бройліках. Розлетілися бройліки по дніпровським холодильникам. Знову у нас пусті клітки. Ми хочемо подякувати з Тетяни нашим клієнтам. Вони знову нас підтримали. Підтримали нас дуже-дуже, якби так, непогано. Розлетілися всі до останнього бройліка, причому повністю-повністю. Також хочу звернути увагу, що цей раз ми забій робили не самі. Так вийшло, якби так, воля случая, якби наша родина приїхала до нас на постійне місто жительства. І вони нам дуже-дуже так неплохо допомогли, причому не тільки допомогли, е, якби фактично, а й деякі моменти при забої, якби так підсказали. Тобто ми почали користуватися якби, не- ну, деякими, деякими віщами, якби. Тобто як краще нам, як швидше, якби, зробити курочку. Я хочу сказати, що наступна партія до нас вже, вже замовлена. Ми ще її якби не купляли. От неділька у нас перекура. Завтра, буквально завтра, починаємо генеральне прибирання. І тринадцятого числа цього місяця до нас приїжджає наступна партія. Ну, якби тут воно так вроді би, якби так все і нормально, то те, то те, то те. Бачок, дивлюсь, підкапує. Там поїлочку поламали. Ну, таке вроді би мелочі. Так що сьогодні відпочиваємо ми. Завтра ми включаємося і починаємо активно готуватися до наступної партії. Так що ще раз дякую всім. До побачення.